Після зародження ознак альтсезону, як і очікувалось, з'являються ті самі важливі питання, які турбують кожного криптана. Що купити, коли купити, коли продати, а скільки взяти?
Як мені бути? Прошу вас, підкажіть мені.
Неспокійні душі починають шукати гуру, здатних дати відповіді та прогнози.
Я відчуваю. Що ви відчуваєте?
Людей, які взяли на себе рішучість приймати власні рішення та показувати власні дії, або просто балаболів, які нічого з того, що кажуть, самі ж і не роблять.
You really think someone would do that? Just go on the internet and tell lies?
Знайшовши таких та скопіювавши без власного аналізу вибір інших, на інвестора чекає або позитивний, або негативний результат.
Небезпечний – це моє друге ім'я.
Якщо в плюс, продовжує довірятися та слідувати, якщо в мінус на самому початку знайомства, продовження пошуків нових гуру.
А тато сказав, що мені варто покласти ці гроші у банк, щоб вони множились.
Це фантастично! Дуже мудре рішення, юначе.
Однак в тому чи іншому випадку все приходить до однієї й тієї ж ситуації – слідуванням за вибором інших.
Скажи, що мені робити.
Слідування за тими, у кого все кардинально відрізняється від вашої ситуації, починаючи усвідомленням гри та її правил та закінчуючи цілями, ризиками та депозитом. Навіщо брати на себе відповідальність, якщо можна просто це перекласти на іншого і потім у своїх невдачах звинуватити когось, і все буде тіп-топ? Можливо, але ні. Бездумно повторюючи дії інших, ви відкидаєте власне я, свою індивідуальність і пливете за течією, на яку вам вказують. Ви не робите власний вибір, не слухаєте свою інтуїцію і душу і звикаєте жити, допоки вам не скажуть, що робити далі.
Не говорити, не думати, слухати і навчатися.
Ви думаєте, у мене є власна ціль, але чи справді вона ваша, а не нав'язана кимось або скопійована?
Ага.
Допоки ви запитуєте в інших, яке вам прийняти рішення, ви не володар власного життя. Вам не потрібні прогнози інших, ви спроможні робити власні. Для цього вам потрібно взяти відповідальність, самостійно обирати та приймати власні рішення, вчитися аналізувати та робити власні помилки, а не просто дивитися на чужі, експериментувати та не слухати, що каже більшість про те, що щось неможливо,
Ніхто не має права казати, що ти чогось не можеш.
або що цього можна досягти тільки так, як це зробив хтось, і ніяк по-іншому. Переставши постійно когось слухати, ви віднайдете власне я і ту саму індивідуальність, яка приведе вас до бажаного успіху.